Жителі села Печера, що у Вінницькій області, із захватом розповідають про свою мальовничу природу та річкові пороги. Вважають, що за течією води від них відходить негатив, а теплі камінці додають сили та натхнення. Саме у цьому селі були перші трипільські та черняхівські поселення.
Але там було виявлено величезна яма циліндрична, до якої вели чотири сходинки. І ще, як сказали археологи, там був купол. Тобто, скоріш всього, це було святилище і одночасно колодязь. Тобто там було джерело води.
У різних куточках села своя епоха. Печера, як історична карта, відкриває перед туристами та мешканцями села свої цікавинки – стародавні вали, статуї та незвичні будівлі. Усипальниця родини Потоцьких – архітектурна перлина села Печера, яку створив відомий митець Владислав Городецький. Працюючи над проектом усипальниці, він поєднав тут різні стилі та матеріали. Ця будівля оповита таємницями та загадками, тому це найулюбленіше місце для краєзнавців та туристів.
Всі говорять, що вона побудована з каменю. Ось, але там тільки де в яких місцях чуть-чуть є ось каміння, а то ж усе побудоване ось за принципом самого Городецького і желізобетону. А розфарбоване вже ось художниками, скульпторами.
У селі Печера є ще одна архітектурна гордість – стара церква, якій понад 250 років. Побудували її із дерева, без жодного цвяха. Поруч величний, хоч і зруйнований млин. У 19 столітті його будували німецькі майстри на замовлення графа Костянтина Потоцького. Стіни із добротного каміння та цегли, оздоблені металевим декором.
З огляду на те, що ця будівля згоріла і не доглядається, але настільки капітально побудована, що не хочу, звісно, порівнювати її з пірамідами, тому що вважається, що все боїться часу, а час боїться пірамід. Ну, цей млин також стоїть і все, і на зло всім вітрам, і дощам, і негодам.